Премудрість.
Першого соборного послання Іванового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, кожний, хто не чинить справедливости, не є від Бога, і той, хто не любить брата свого. Бо це навість, яку ви від початку чули, щоб один одного любити, не як Каїн, який був від лукавого і убив свого брата, та й за що він убив його? Бо лихі були його вчинки, а вчинки брата справедливі. Не дивуйтесь, брати, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті пробуває. Кожний, хто ненавидить брата свого, душогубець, а ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому пробувало. З цього ми пізнали любов, бо він за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Коли хто має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі, і замикає перед ним своє серце, як любов Божа може бути пробувати в ньому? Дітоньки, не любімо словом, ні язиком, лише ділом і правдою. З цього пізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним на серце наше. Коли б нас обвинувачувало серце, Бог більший, ніж наше серце, і Він усе знає.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.